Роботи із реконструкції нового бульвару у Житомирі розділені на дві черги, каже виконроб Олег Білоусов.
На тій ділянці, де проходить зараз виконання робіт, продовжуємо укладати тротуарну плитку до жовтня, без всяких зупинок. Також потрібно нам зробити ще фонтан, це розробити котлован та прийняти бетонні роботи і облаштування інженерії.
Також виконроб розповів про роботи, які вже виконані на об'єкті.
Виконано у нас вже більш ніж шістдесят відсотків укладання тротуарної плитки. На цій ділянці вже облаштовано. Це у нас встановлені лотки з водоприймання з дощової води. Також є в межах переходу тактильна плитка, пандус є для малогабаритних груп. Чекаємо лише фонарі для внутрішнього освітлення. У нас закладні вже стоять, кабеля підведення. Залишилось змонтувати. Також ще лавочки мають приїхати, вони вже заказані, повлаштовувати лавочки.
Нині підрядники почали озеленення нового бульвару. Планують висадити дев'ятсот дерев та кущів, говорить керівник міського управління капітального будівництва В'ячеслав Глазунов.
Дерева вже висаджуються, як ви бачите, воно вже і чотири метри, і шестиметрові дерева, це не однорічні, ці дерева вже в доволі такого великого розміру. Будуть і туї, і дерева катальпи, і тюльпанові дерева, і висаджено вже берези, клени висаджені шаровидні. Роботи будуть тривати по озелененню приблизно три тижні, в залежності від погодних умов.
Також В'ячеслав Глазунов розповів, що ремонтні роботи мали завершити до двадцять першого квітня.
Лютий і березень були і з морозами, і сніг, і це не дозволяло проводити технологічний процес по влаштуванню плитки, тому терміни були перенесені.
Здачу цього об'єкту перенесли на кінець червня дві тисячі двадцять першого року. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.